Так, всім привіт, я Олександр. Я хотів би провести огляд е, сантехнічного модуля блок-контейнера розміром сім на три. А, тобто, взагалі, розмір може бути е, під е, вашу вимогу. Тобто може бути розмір е, як в габариті, так і не в габариті, для того, щоб він а, відповідав саме вашим вимогам. А це розмір зроблений сім на три, тобто він е, дещо більше, ніж звичайні е, габаритні розміри для перевезення, але за счет того, що він ширший на е, шістдесят сантиметрів, він набагато зручніший. Дивіться, як він виконаний. Він виконаний таким чином, що у нього є металева рама, яка дозволяє його з'єднувати, поєднувати декілька модулів. Тобто це може бути наб-, наборне приміщення, може бути декількаповерхове приміщення. І, е, класичний сендвіч. Е, вікна ми можемо робити саме під вашу вимогу, під ваше планування, під, е, ваше застосування. Маємо такі двері скляні, можуть бути звичайні, тут виконані скляні. Зверніть увагу, тут у нас є такий фіксатор. Тобто це буде, е, се-, се-, не сантехнічний, це буде амбулаторний модуль, тут буде така міні-лікарня. Тому у нас тут такий open space, тут будуть стояти, а, столи, тут буде приймальня, а люди будуть звертатися до лікаря в цьому модулі. А тут є кондиціонер, його буде достатньо, до мінус п'ятнадцяти він буде опалювати це приміщення. І є у нього сантехнічна кімната, тобто є туалет, бойлер, туалет і, а, рукомийник. Ось таким чином є двері. Шнайдер Електрика. Подивіться, тобто, е, зверніть увагу, чотири, а, освітлювальні лампи, які роблять в амбулаторії світло, ну, достатньо. Тому, якщо вам потрібен такий або схожий модуль, ми, е, можемо спроєктувати саме під вас, зробити і побудувати його досить швидко, займається приблизно два тижні. Тому до зустрічі, я Олександр.